Вітаю, друзі, на каналі Рука Майстра. Сьогодні ми вам покажемо, як ми консервуємо опеньки. Наші улюблені грибочки. Кінець жовтня, натрапили на мега круту полянку. І вже з нетерпінням чекаю, коли я це буду куштувати. Красота. Дивіться, яка знахідка. Красиво. І тут сім'ями ростуть. І ось. Ой, природа. Що треба ще для щастя, коли почався сезон опеньок? Назбирали дві корзинки опеньків. Зараз відбираємо товстоніжки зимові, обчищаємо, миємо та будемо консервувати. Почистили наші грибочки, розділили на три частини, на самі маніпусінькі, на середні та на великі. Вкинули по одній столовій ложці солі і варимо приблизно 10 хвилин. Наступним етапом приготування є промивання наших грибів після того, як ми відварили гриби, промили їх, виливаємо 1 літру води, висипаємо спеції, там перець горошок, лавровий листочок, гвоздика, 125 мл оцету, 1 столова ложка солі. Зараз виллємо воду і ложку солі промиємо, щоб вся сіль туди пішла. І додаємо 2 столові ложки цукру. Ці каструльки ми вже підготували. Зараз будемо стерилізувати баночки, включати і робити далі. Наші грибочки закипають. Тепер в стерилізовану баночку ми будемо закидати наші грибочки. Так воно легенько виглядає, коли хтось робить. В нашому випадку це мій чоловік.
Я тут тільки щоб побалакать, а він в основному завжди все робить. В результаті нашого полювання ми отримали 7 літрів ось таких красивезних опеньків. Користуйтесь нашим рецептом та підписуйтесь на наш канал.